Вечір.
Пане Денисе, запросили вас конкретно про алгоритм допомоги господарствам, малим фермерським господарствам, середнім поговорити, тому що звертаються глядачі, які дивляться рубрику і намагаються розібратися, яким чином скористатись ініціативою. Зокрема, скільки сьогодні існує таких програм, які можуть допомогти господарнику взяти, наприклад, чи в лізинг, чи за допомогою державного фінансування сільгосптехніку, і як взяти участь в цій програмі, тому що от е, наш глядач із Сумщини пише, що намагається якось розібратися, достукатися, зрозуміти, хто в таких випадках може допомогти.
Ну, потрібно зазначити, що зараз уже не зможуть це зробити, тому що рік закінчується і умовно була можливість зробити це до п'ятого грудня, подавши заявку. А програма не діяла протягом двадцять другого — двадцять третього року, де-факто почала свою роботу з двадцять четвертого року, з квітня місяця. А яким чином це працювало? Це ті українські виробники аграрної техніки, деталей, які мають можливість бути представлені на ринку, подають відповідну заявку до Міністерства економіки, що вони хочуть бути учасником програми. Міністерство економіки на своєму сайті розміщує інформацію про всіх відповідних представників українського бізнесу, які готові надавати перелік своїх товарів. Далі Кабмін заключає контракт, угоду, меморандум, назвемо це так, із комерційним банком України, через які буде йти обслуговування відповідно проплати компенсації у двадцять п'ять відсотків за купівлю вітчизняної техніки. Якщо дивитися в цілому, то на двадцять четвертий рік було передбачено один мільярд гривень, але частково було зменшено під кінець року, фактично заплановано дев'ятсот мільйонів гривень. На сьогоднішній день використано порядка шістсот сорок п'ять мільйонів гривень, а відповідно ще є, скажімо так, кошти, які будуть компенсовуватись товаровиробникам за минулі місяці, хто його вчасно не отримав. На дві тисячі двадцять п'ятий рік програма теж передбачена, а в сумі один мільярд гривень. Тому з того моменту, як почне діяти державний бюджет двадцять п'ятого року, будуть відповідні оголошення на сайті Міністерства економіки про те, що всі бажаючі мають можливість це зробити.
Денисе, а ось зрозуміло про програму міністерську. А чи існують певні програми для сільгоспвиробників? Зокрема, знаю, що гранти виділяє для бізнесу, для розширення власної справи ю ес ей ай ді чи інші міжнародні організації, і як долучитись до них?
Так, у нас на сьогоднішній день за рахунок підтримки міжнародних програм діють різні, скажімо так, напрямки, зокрема для тваринництва, зокрема для рослинництва. Зокрема, якщо ми говоримо про рослинництво, там є обмеження по кількості використання землі, умовно до ста двадцяти гектарів. Якщо ти працюєш, маєш можливість отримати компенсацію на один гектар. Така ж сама ситуація із виробництвом молочної продукції. Тобто, якщо в тебе є в виробництві там певна кількість корів, ти можеш на одну корову отримати. Якщо ти займаєшся, займаєшся козівництвом, можеш отримати а, відповідно на підтримку в цьому, в цьому напрямку. Наскільки мені відомо, на двадцять п'ятий рік теж будуть передбачатися ці програми. Як це працює? Ну, всім необхідно реєструватися через Державний аграрний реєстр, а, де ви вносите інформацію про своє підприємство, а, свої, свої реквізити, і коли з'являється оголошення під ту чи іншу програму, ви відповідно фіксуєте заявки, як, наприклад, зараз це відбувається по е, садівництву. Тобто сьогодні е, оголошені програми по садівництву, і, власне, люди, які в цьому контексті, скажімо так, працюють в цьому сегменті, матимуть можливості теж отримати певні гранти. Взагалі дуже важливо те, що наші міжнародні програми підтримують, тому що з власного бюджету виділяти кошти на субсидування в умовах війни, на жаль, не доводиться, тобто їх по суті немає, але такі програми вони дають дійсно малому товаровиробнику, особливо а, на щось розраховувати, якимось чином планувати свою господарську діяльність. Для більших середніх підприємств, звичайно, діє програма п'ять сім дев'ять, про яку ми неодноразово з вами говорили. Вона є досить таки ефективною. В березні двадцять п'ятого року закінчується черговий етап цієї програми. Сподіватимемося, що уряд разом, разом з нашими міжнародними партнерами також і продовжить цей напрямок допомоги українському бізнесу.
Пане Денисе, ну ось таке просте запитання. А чи мають доступ і чи взагалі є шанс у дрібних фермерів, ну, простих ФОПів, які працюють на себе, мають десяток корів, ведуть певне господарство, отримати гроші? Чи тут все-таки перевага таким уже потужним платникам податку, як великі корпорації, великі агрохолдинги?
Ні, ні, якщо ми говоримо саме про грантові програми, в тому числі для малих таких сімейних фермерських господарств, маючи можливості бути зареєстрованим в Державному аграрному реєстрі, вони можуть претендувати від ці відповідні гранти і підтримки. Більше того, діє в Україні фонд фінансової підтримки, який допомагає отримувати кредити для товаровиробників, які обробляють до п'ятисот гектарів. Тому якщо, відверто кажучи, сісти або звернутися для роз'яснення до департаментів агропромислового розвитку, які працюють в області чи районі, я думаю, будуть надані переліки для малих таких господарств, для того, щоб вони повною мірою володіли картиною і могли претендувати.
Пане Денис, я лише уточнити хотів, от Олександр говорив про малих фермерів, там, ну, малі, та, які мають якісь ферми, кілька корів. Тут просто важливе оце доступ до фінансів, бо минулого тижня була історія, коли в Чернігові стався обстріл, і на фермі просто побило корів.
Так, це наш учасник Асоціації виробників молока.
Ну от людина вклала якісь гроші, і, і, і в цій ситуації отримати доступ до якихось фінансів, які могли б допомогти відновити роботу хоча б, ну це було б дуже круто, тому що ну, така ситуація, та і це не лише Чернігівщина, це Сумщина, Харківщина, там, Херсонщина,
Так.
І не тільки корівники, це птахоферми, зокрема.
Запоріжжя, та і не тільки корів, птахоферми, абсолютно.
Ну, відверто кажучи, таких прямих коштів, які б могли б одразу компенсувати втрати через військові дії, у нас на сьогоднішній день не, немає. А єдине, що проговорюється, що, можливо, з наступного року більше говорити про запровадження страхових ризиків через військові дії для фронтових, прифронтових територій, враховуючи, що дійсно їхні підприємства їхні земельні банки стають найбільшими заручниками ударів ворога по території України. І, на жаль, таких випадків і на Харківщині, Сумщині, Херсонщині, Чернігівщині дуже багато. І якщо врахувати по фінансових витратах, звичайно, це великі кошти, які самостійно державні, скажімо так, фінансові інституції витягнути не може. Але якщо за рахунок грантових проєктів і програм під такі речі страхувати, і держава, щоб виступала певною родою гарантією ціл, ну, ціленаправленого використання цих коштів в рамках таких надзвичайних ситуацій, це було б дійсно вагомою підтримкою.
Дякую вам, пане Денисе, за роз'яснення, за корисну інформацію для наших глядачів, які дійсно частково потребують деталей.